Дорогі браття і сестри, я радий вітати всіх в сьогоднішню неділю. Неділю, коли ми чуємо оповідь євангельську від апостола Євангелиста Луки про те, як Господь зцілив гадаринського біснуватого. Місто Гадара була напроти Галилеї через море, Галілейське море, чи Генісарецьке озеро, як ще його називають. І ось Христос разом із своїми учениками вночі перепливали через Галілейське море, щоб добратися до берегів Гадари. І сталася буря на морі. І сталося велике чудо. Господь заборонив цій бурі, і море втихло, і стало спокійним. Так що апостоли дивувалися, як людина має таку силу. Хоч вони і ходили з Христом, хоч вони і бачили безліч чудес, але вони не могли не дивуватись. Бо кожного разу, як відбувалось чудо, вони чисто по-людськи розуміли, що просто людина такого творити не може. І ось, припливши до берегів Гадари і вийшовши з човна, вони побачили чоловіка біснуватого, який багато-багато років страждав, будучи одержимим бісами. Інший із апостолів розповідає нам про двох чоловіків. Але оповідь апостола Луки і інша Євангелія тільки доповнюють одна одну. І тут не можна шукати якихось розбіжностей в Євангелії. Бо кожна людина, яка описує ту чи іншу подію, бачить по-своєму певні речі. І ось апостол Лука описав настільки, наскільки він вважав за потрібне і настільки, наскільки він побачив всю важливість цієї події. Ось коли Христос почув слова, які викрикував біснуватий, а він викрикував голосно: «Для чого ти прийшов сюди? Ти прийшов передчасно мучити нас». Але цей голос, ці слова не були слова людини. Це були слова біса чи бісів, якими був одержимий чоловік. І вони злякались Христа. Вони знали, що перед ними стоїть Бог. І вони знали, що прийде час, і вони відійдуть в своє пекло.
Тому і говорили, чому ти прийшов передчасно мучити нас. Вони знали, що вони ще поки мають владу на землі, але потім тієї влади не будуть мати над людьми. І ось Христос, підійшовши до цього чоловіка, повелів вийти бісам із нього. Але біси благали, якщо хочеш вигнати нас, то вижени нас у цих свиней. А недалеко паслося велике стадо свиней, кілька тисяч голів. І Христос каже, вийдіть. І ці біси, біси вийшли із чоловіка, війшли в свиней, і стадо свиней кинулося із кручі в море, і потонуло. А пастухи, злякавшись, побігли в місто сповістити про все, що відбулося. Минулої неділі ми говорили про багача і Лазаря і про закон. І ось закон забороняв іудеям не тільки вживати в їжу свинину, але і не вирощувати свиней, і не мати зі свиньми нічого. Тобто ця тварина вважалася нечистою, і єврейському народу приписувалось взагалі не тільки вживати в їжу, але й вирощувати свиней також. Хоч одну заповідь вони виконували, але іншу, на іншу закривали очі і на продаж все це робили. І ось коли із міста вийшли люди, щоб побачити, що сталося, а вони чудово знали про цього чоловіка, біснуватого, бо він наводив жах на багатьох людей, які проходили тією дорогою. І часто його зв'язували, сковували оковами залізними, а він розривав це все. Він був нагий, бо і одяг, який був на ньому, він розривав. І вони побачили, що ця людина сидить біля ніг Спасителя і спілкується із Спасителем, і ще більше злякалися. І, злякавшись, сказали: Господи, відійди від нас, не входь в місто наше. Бо вони ще і плакали за тим, що втратили майно своє. Тому і не пустили Спасителя у своє місто, хоч і бачили великі чудеса, які сталися. А біснуватий чоловік сказав: Господи, дозволь мені піти за тобою. Але Господь не дозволив і сказав: піди в місто своє і покажися рідним своїм, І всім скажи, що сотворив тобі Господь. І каже нам Євангеліє, відплив Господь із місця цього. Ми можемо також перенестись у час, коли Христос зустрівся з самарянкою, із язичницею. І коли самарянка почула від Христа багато речей, і вона побачила, що перед нею не просто людина, а пророк. А коли взнала, що це Месія, вона побігла в місто, в місто Самарію, і велика кількість людей прийшло до Спасителя і запросили його в місто своє. І він спілкувався із цими людьми, і люди говорили, не бачили ми ще такого. Великий пророк з'явився серед нас. Язичники прийняли Спасителя. А ті, хто знав, що має прийти Месія, і побачили великі чудеса, не прийняли. І ось ця Євангеліє сьогодні для кожного із нас, для нас. Чи готові ми прийняти Бога? Чи готові сказати «не входь у дім душі моєї»? Чи ми готові почути слова Його? Чи ми через певні втрати готові відріктися від Бога? Чи ми з радістю приймаємо Бога? Чи ми відсуваємо Його подалі від нас? Або говоримо для душі своєї, чи серцю своєму, чи розуму своєму ще не сьогодні, ще не зараз. Я готовий бути з Богом. Я готовий прийняти Бога, я готовий покаятись, очиститись, але, Господи, дозволь мені ще сьогодні погрішити, а завтра я вже змінюсь. І переважно оце завтра змінюсь переходить на через два дні, а потім через тиждень, чи через місяць, чи через рік. І ми відсуваємо все далі і далі зустрічі з Богом і зміни в своїй душі. І аж до самої смерті інколи не пускаємо Бога в своє серце, не приймаємо Його. Сьогодні Господь приходить до кожного із нас. Сьогодні Він є підтримкою для кожного із нас. І навіть ці важкі, складні часи і моменти життя нашого, коли ворог прийшов на нашу землю, ми відчуваємо його присутність як ніколи. Бо в певні моменти радості, і коли був у нас відносний спокій, ми не відчували його. Ми не хотіли спілкуватись, але сьогодні ми якнайбільше звертаємо до нього своє лице. Я знаю велику кількість людей, тих людей, які не молились ніколи, вони сьогодні моляться. Вони сьогодні, пройшовши через виклики і скорботи життя, наблизились до Бога як ніколи.
І тільки з Богом ми перемагаємо те зло, яке прийшло до нас. Бо інколи ми думаємо, що ми надзвичайно сильні, сильні, мужні і мудрі. Але також інколи бачимо, як лікар, наприклад, онколог, який лікує онкохворих, сам не застрахований від того, щоб не захворіти цією хворобою, і сам інколи страждає на цю хворобу. Ось так і ми, часом, будучи впевненими в собі, не є застрахованими, що з нами не станеться щось. І тільки звертаючись до Бога і молячись, тільки спілкуючись із Богом і приймаючи Його, ми маємо, можна сказати, оцю страховку із небес. Тобто маємо Його захист і маємо впевненість в собі, що із Ним переможемо все. Тому з Богом все переможемо. Основне – не уподібнюватись людям гадаринським, не відкидати Бога, а уподібнитись самарійцям, які прийняли Бога. І тоді підемо поруч із Ним, дорогою, якою Він, як добрий пастир, приведе нас у місце світле, у місце спокою, де немає ні скорботи, ні печалі, ні зітхання, а де блаженство і радість вічна. Хай береже всіх Господь своєю благодаттю, милосердям і людинолюбством.
Помилуй нас грішних.